Гольден по 30. Вижу. Так, имеем 101. одну. Яблука на ринках Херсона подорожчають майже втричі. Через складну логістику, говорять продавці. Яблуки в основному Чорновецька область, Одеська область, закінчилась. Значить, що в нас по ценам? Яблука від 25 до 50 гривень. К на жаль, цінова політика на яблуки, зв'язку з логістикою, це не То на топліво наоборот повишається. Тобі ж на яблуки будемо може під 80 гривень. Скоро продавці розповідають, скільки коштують вітамінні овочі та фрукти на ринках Херсона та звідки їх завозять. Груша 70, Груша у нас, опять же, Черновце броколі у нас посілок луч. Это под Николаевом, значит, по 70-65. Цветная у нас киселевка местная по 35. Значит, помидор у нас поселок Луч, розовый, красный тоже 85. Редька у нас Вознесенский район Николаевской области по 65. Дайкон у нас поселок Луч по 65. По зелени у нас, значит, Николаевская, Одесская область 150 гривен килограмм. Попри зростання цін, херсонці активно готуються до зими. Люди намагаються запастися вітамінами, квасять капусту й огірки, роблять домашні заготовки. Квасим, каніша, капусточку. Я по грузинськи капусту магурчики роблю. Ну, у нас большинство огурчики їдять, а не помідорчики. Зробили рис з саващами, даджичку. Поділіться цим відео з друзями.